Ось таку смакоту ми сьогодні швиденько приготували з капусти. Це дуже смачно, бо як капусту не заробиш, вона завжди буде смачною. Тому приємного перегляду і готуємо. Беремо ось таку молодесеньку, гарну, велику капустинку. Листя забираємо, які там прив'явші. І тепер великий ножик. І нарізаємо ось на такі, як то кажуть, слайси. Ось так трошки притримуємо, щоб листячко у нас не розлетілося, десь, бачите, десь 1,5-2 сантиметри. Ось так. Подивіться, яка краса. Я дуже люблю рецепти з капустою. І ще, якщо вони такі цікавенькі, а смачненькі, то сам супер. Ось так притримуємо. О, подивіться, які. Тепер ті кружечка ми ставимо на помащене деко з маслом. Ось так теж притримуємо і красиво викладаємо. Тут більше йде молоденька капуста, аніж та старша, білокачанна. Ось так. Щоб теж була капуста смачненькою, то треба її підперчити, підсолити, щоб вона не була у нас така прісна-прісна. Ось так. Відставляємо. Тут у мене є дві філеєчки, можна і три взяти. Її нарізаємо на кубики. Ось так. Ось такі приблизно. Відправляємо її до мисочки. Ось так. Нарізаємо теж цибульку. У мене ось така половина цибульки. Нарізаємо півкольцями. Також ту цибульку сюди у філе. Трошечки ми замаринуємо філе. Ми зараз трошки її підсолимо, перчимо, додамо паприку. Це у мене солодка. Це коріандр мелений. А це базилік. Вимішуємо. Тепер воно буде маринуватись, а ми зараз заливку приготуємо. Отут у мене є сметана, домашня, можна магазину. Розбиваємо до сметани яйця. Перемішуємо.
Маю ось такий твердий сир і на грубому терку натираємо. Додаємо до яєчно-сметанної маси. І це перемішуємо. Все дуже просто, звичайно, і смачно, що саме основне. Ось так. І тепер все це відправляємо до філе. Так, і цю всю смакоту ми перемішуємо. Ви сюди любі спеції можете додати. Все буде дуже смачно, які вам подобаються. Все ми перемішали. І тепер останній ривок. Це все ми поливаємо по капусточці. Ось так. Так, тобто викладаємо на кружечка з капустою. Вона просочиться тим маринадом, цією курочкою. Курочка теж виділить свій сік. І все буде дуже смачно та апетитно. Духовку ми вже розігріваємо 200 градусів. Ну і буде випікатись, напевно, 40-50 хвилин. В духовочку. Так, моя запіканочка з капустяна була 50 хвилин у духовці. І ось що в нас вийшло. Подивіться. О, як смачно виглядає. Подивіться, сир запікся, яйце схватилось сметанкою, воно просочилось у капусточку, курочка виділила свій сік, промаринувалася вона. Ну, зараз ми будемо пробувати. Так. Ось так, хочу все взяти. І так, ми пробуємо. Ось тут такий кусочок капусточки і м'яска. Зараз спробуємо. Що саме основне, що тут молода капусточка, і вона 50 хвилин пробула у духовці, вона у соці тому всьому пеклася, і вона хрумтить. Вона дуже смачна. Вона не є розварена. Вона дуже смачна. Подивіться, все гарно тримається.
Є і капуста, і м'яско, і яйце, тобто білок. Ну, це шедевр. Дуже легко готувати таку чи обід, чи вечерю. Швиденько, в духовочку, і ось така смакота у вас на столі. Ну, це навіть можна подавати, я думаю, і гостям. Це навіть дуже цікаво і смачно. Цей, знаєте, вершковий такий присмак сиру. Ну, гості це оцінять, бо це дуже смачно. Чекаю на ваші коментарі, лайк та підписку від вас. Усім приємного апетиту, до нових смаколиків, бережіть себе та Україну. Усім па-па!